Привіт! Вирішила, що трошки нечесно говорити про комплекс відмінниці так скомкано і коротко, того що цей комплекс він об'ємний, і з того, що бачу на практиці, він досить довго, так сказати, викорінюється, викорчовується. І подумала, що чим більше буде розуміння, як то все влаштовано там в психіці анатомічно, тим більше буде точок доступу до того, щоб щось можна було з тим зробити. Так от, не буду довго навколо бігати, спробую піти одразу в суть. Е, є такий важливий-важливий момент в нашій підсвідомій частині. Називається стайний інстинкт. Тобто, колись в давнину ми виживали за рахунок того, що ми трималися всі у купі. Жили там одним таким, так сказати, поселенням, да? І чи в пещ-, чи то в печерах було, чи то в лісах було. Там яка була штука? Там е, треба було виживати фізично, на рівні їжі, на рівні хижаків, які ходять, бросять, бродять по лісу в пошуках добичі, здобичі. І там така штука спрацьовувала, що якщо тебе відторгне твоя стая, то ти ризикуєш бути вигнанцем. І якщо людину виганяли, то вона розуміла, що в неї максимум є, ну, три дні. Бо холодно, голодно і самому в лісі довго не побігаєш, якщо ти не досвідчений мисливець, і то ще не факт. І тому в нас буває спрацьовує такий механізм, що якщо я щось зроблю не ідеально, а трохи гірше, то не, не, крім того, що я буду з собою незадоволена чи незадоволений, е, подумки собі не поставлю ту п'ятірку з плюсом і червоною пастою підпишуся, що молодець, да? Крім цього всього, страшно, що може і мені інші люди не поставлять відмітку відмінно, що я просто суперперфект і ніяк інакше. А якщо я не суперперфект, то в себе в голові я вважаю, що або пан, або пропав. Або п'ять з плюсом, або одразу двойка із віщами на вихід. В реальності, насправді, цього не відбувається. І тому дуже часта моя порада і дуже частий мій якби, підхід, що будь-які незрозумілі ситуації беріть лазерну указку, шукайте двері і ставте собі туди точку, ставте собі туди ціль. То є контакт з реальністю. В реальності, навіть якщо я щось зроблю не ідеально, чи виженуть мене? Навіть якщо в реальності мене виженуть, заб'ють помідорами такі самі люди, які живуть радикально, як я, пан або пропав. Окей! В сучасному світі це вже не загрожує нашому з вами виживанню.
В сучасному світі людина може досить довго, якщо й не все життя, жити самотня, одна. Да, це не ті барви життя, да, це складніше емоційно дається. То, як знаєте, є квартири в багатоквартирному будинку, і ти отоплюєш тільки одну стіну, а ці дві стіни гріються від сусідніх. А є будинок, який сам отоплюєш, і він з усіх сторін холодний, з усіх сторін треба топити. Я просто знаю, бо в мене був і будинок, і квартира, я добре то все розумію. Е, і в будинку опалення це був капець. Коли була зима, це просто, я не знаю, десь треба було чи почку в ломбард односити, чи що, бо це, <laughs> це був просто треш на рахунок опалення. Так от, наша психіка, вона вже може вижити самостійно зараз, сьогодні. Тим більше, що є інтернет, тим більше, що є багато груп, сообществ, можна записатися на якісь тусовки, там сходив, потусував, тут сходив, потусував і сам собі живеш, якщо певний час у тебе немає кола однодумців твоєї стаї. Ця потреба є. Ментально-психічна є потреба бути причетним до групи людей. Це встроєно нас, ми так запрограмовані. Це треба усвідомлювати і поважати. Але на певний час, або навіть якщо це буде довгий час, ти реально виживеш. Вже ніхто і ніщо тобі не загрожує. І це усвідомлення, воно колись мене дуже так, так сказати, вивело на світ Божий із моєї кімнати з кошмариками і ужастиками, які вже мене <laughs> просто доїдали вщент. І другий момент, теж по темі комплекса відмінниці. Крім того, що ти вже не будеш вигнаний із стаї, а навіть якщо і будеш, ти виживеш, є другий момент створення нових стандартів прекрасного. Не ідеального, того, що вже не живе, воно вичухане, хлоркою все залите і просто доместосом від нього шпанить на три кілометри. А прекрасного. Прекрасне – це щось чарівне, це щось живе, це щось, що має свою цю унікальність, свою аутентичність, свою харизму. То, що торкає душу. А душу торкає тільки щось живе і по-справжньому справжнє. І да простить мене Господь Бог <laughs> за цю тавтологію. Але я не знаю, як іншими словами це виразити і сказати. Я часто пропоную клієнтам, і сама це роблю в своєму житті, як клієнт теж зі стажем, не воюю із старими програмами, не воюю із старими стандартами, я не працюю, як їх зруйнувати або як їх позбутися. Ход конем, ребятки, рекомендую. Пробуйте, тестируйте, навряд чи ви будете скаржитись. Найкращий спосіб чогось позбутися – не позбуватися його, а паралельно будувати альтернативу, яка буде дуже відповідати вашим актуальним запросам і потребам сьогодення.
Не витрачати зусилля на те, щоб бій із тінню своєю робити, і стрибати на сонці і бити-бити ту тінь. Я колись прочитала, був такий журнал дитячий «Стежинка». І там було, як один, е, одна людина з племені, ну такий підліток, мабуть, що вивчав, що таке тінь. І вождь йому каже, що ну, типа, ти хочеш перемогти свою тінь? Каже, да. Каже, ну давай, намагайся. І той коп'єм махав, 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 махав. І на південь такий каже, о, бачите, тінь вже стала менше, це все я, я її майже перемагаю. А тоді, як опівдні пройшло, що сонце стоїть зверху, знову сонце почало рухатися, і тінь та росте, росте, росте. Він каже, ні, ну капець, я тепер програю. <laughs> І тоді вже вождь каже, ну от бачиш, є такі речі, проти яких немає сенсу, бо це не ти свою тінь переміг чи ні, просто сонце рухається, і тому твоя тінь видозмінюється. Коротше, ця ситуація мене навчила, що є речі, яких як, ну, типа, намагатися виделкою піймати повітря, да? Тобто є якісь речі, які не мають сенсу. Тому немає сенсу витрачати час, енергію, увагу. А в наш час увага – це щось, що стало надмірно цінним. Бо її концентрувати на чомусь і утримувати вкрай складно, бо багато подразників, але про то іншим разом. І е, немає сенсу концентрувати свою увагу на тих речах, які вже віджили себе і не виправдовують себе. Просто є сенс інвестувати час, увагу і всі свої ресурси на те, щоб створити альтернативне, модернізоване і актуальне сьогоденню, сучасне. Ну, як ота легенда, що якого вовка ти всередині себе годуєш, чорного чи білого, бо там живе і той, і той. Але якого годуєш? Той і сильніший, той і головний. І я просто будувала собі нові стандарти прекрасного. Я дивилася на блогерів, я дивилася інтерв'ю, я дивилася мандрівників, я дуже надихаюся акторами і ведучими, такими цікавими, глибокими людьми, харизматичними. Ну, одна із моїх любімок – це Опра Уінфрі. Це просто, ну... Я коли дивлюся її інтерв'ю, у мене мурахи пробивають дуже жорстко. Того, що є певні штуки у мене всередині, які дуже відгукуються на те, що вона говорить, і на те, як вона вже живе, на її певні цінності. Да, є і розбіжності, але я досить доросла дівчинка, щоб не йти в тотожнення і злиття і казати, що ти та я, я та ти. Я вже вмію обирати. Ми з вами як Турція all inclusive. Ми ходимо і собі на тарілочку кладемо саме то, що нам сьогодні по потребі. Ми поговорили з цією людиною, і сьогодні ми взяли звідти компонент лімончик. Поговорили з цією людиною, взяли сьогодні спілкування компонент огурчик. Там були і кабачки, і помідори, нічого. Але сьогодні потреба на то. Якщо навіть розмову записати з людиною і з часом переслухати, ти інше візьмеш з тої розмови. Коротше, не буду розпилятися.
Я пропоную шукати нові натхнення, нові стандарти чогось живого, реального і справжнього. А для цього спитайтеся себе, що для вас важливо, що ви цінуєте, що глибинно для вас є пріоритет, неважливо, схвалять це інші чи ні. І створюйте свою нову лінійку, по якій ви будете міряти прекрасне чи непрекрасне. Гарного дня!